В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня. Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті. Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Уновіть свій розум словом Божим і почніть зараз. Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та його словом. Змініть своє мислення і змініть своє життя. Якщо біль, тиск або нестача постійно виявляється у вашому житті, тоді сьогоднішня передача голос віруючого» для вас, тому що Кенет Копленд і Крефодор діляться Божими відповідями для вашого прориву. Він від свій розум і наповнює його словом Божим. Вітаю вас. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого. Я Кеннет Копленд, і ми дуже гарно проводимо тут час. Але скажу вам ми заглиблюємося у дуже дуже сильну інформацію. Отче, ми дякуємо тобі за те, що ти відкриваєш дух нашого розуму, коли ми прислухаємося до Твого Святого Духа, і навчаєш нас, виховуєш нас, як, коли, де ходити у дусі, не виконуючи пожадливості плоті, не вештатися, як сліпі у темряві, але ходити з Богом, маючи відповіді на всі проблеми, у яких світ знаходить себе. І ми можемо послужити їм. Ти можеш послужити їм через нас і бути нашим джерелом. Так, слава Богу. Так, так. Крефло, Є кілька речей, які я хотів би об'єднати. вчора. Ми закінчили у четвертому розділі послання до Ефесян. Ти говорив про оновлення духом свого розуму про цю підсвідому сферу розуму, де потрібно зосереджено думати про щось. Але в той же час ви можете робити інші речі, яких не торкається ваш свідомий розум, проте щось працює з ними. Це не просто щось неіснуюче ваш дух. Розумніший від вашого мозку. Тож, дотримуючись цього, давай повернемося до 10-го розділу Другого послання до Коринтян. Тут є щось характерне. І ми говоримо про те. Що зброя нашої боротьби не плодська, вона не від розуму. Якби це було не так, можна було би поставити тут знак дорівнює, але це не так. Тому що розум це тілесна частина вас. Ось у чому проблема. Але сильна Богом на зруйнування твердинь. Нею руйнуємо задуми. Народжена згори дитина Божа має силу у своєму народженому згори дусі. І дух розуму можна навчати і виховувати у слові Божому настільки, що він зможе контролювати свої задуми. Світ не може контролювати свою уяву. Саме тут виникають задуми. Ось тут так. так, ось що спонукало їх біля Вавилонської вежі. Те, що відбувалося тут, в цій частині підсвідомості їх задуми виникли ось тут. Що ж. І Бог сказав, що все, що вони задумують, вони зможуть досягти. Тож він поклав цьому краю одразу ж і проголосив замішання. І в них більше не було сили контролювати свої так. задуми. Але він говорить, так. що тепер ми маємо її. І він говорить, нею руйнуємо задуми, і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, або проти того, що ви знаєте про Бога. Знаєте, що таке звеличування? Це знання. До якого всі прагнуть у суспільстві, вони звеличують його і говорять: ось, ось, що ви повинні робити. Я не хочу чути нічого, що пов'язане з Богом. Ось що тобі потрібно так. робити, так. так так, і полонимо всяку думку на послуг Христові. Є певний спосіб робити це я вірю, саме до цього Господь веде нас сьогодні. Зараз Подивіться на наступний вірш. І готові покарати всякий непослух, всі неслухняні думки. Стійте на поготові і будьте пильні. Ви створюєте нову твердиню, і ви міцно тримаєтеся за те, що говорить Слово Боже. І коли приходить якась думка, що говорить, так, але цього разу це не спрацює, тобі доведеться зробити ось так. Що ви робите? Тоді ви догоджаєте тілу. Ви знову намагаєтесь йти слідом за цим тілесним мисленням? Ні, я не піду цією дорогою. Далі сьомий вірш. Чи на особу ви дивитесь? Ви дозволяєте тому, що ви бачите своїми плотськими очима і своїм плотським розумом вказувати вам, що вам думати? Звідки ви берете свої думки? Ви почуваєте себе хворим. Чи справді це означає, що ви хворі? Вам здається, що Бог вас не чує. Чи це означає, що він не чує? Або ви бачите, що економіка летить у провалля. Чи це означає, що ваша економіка полетить туди разом з нею? Чи так ви формуєте своє мислення згідно з тим, що ви бачите? Ви дивитеся на зовнішні прояви, і в 99% випадків ви помиляєтеся? А коли ви виявитесь праві, це буде випадково. Ви не будете знати, як це вийшло, і ви не зможете повторити це. Знаєте, наші п'ять органів відчуттів були дані нам для того, щоб захищати нас, поки ми живемо у цьому фізичному тілі. Розумієте, вони не були призначені ставати нашим учителем, давати нам знання, які ми потребуємо для життя. Сім вони не повинні були давати так, знання. Але що відбулося? Суспільство дозволило своїм органам відчуття виконувати цю роль, а також тому, що вони можуть бачити, чого вони можуть торкнутися, і тепер вони виконують ту функцію, на яку ніколи не були призначені. Коли ви не розумієте призначення коїсь речі, неминучим буде зловживання. І коли ви не розумієте, яким є призначення ваших органів чуття, ваших очей, вух, ваших відчуттів, вашого смаку, коли ви не розумієте цього, ви будете дозволяти їм повністю керувати тим, чим повинно керувати Слово Боже, і ви знову намагаєтесь отримати знання з іншого джерела, ні за слово Божого. І, хоча ви бачите щось. Це не те джерело, яке повинно визначати твердиню Божого Слова у вашому житті. Це повинно виходити зі слова Божого. Отже, виникає запитання чи ви дивитеся на зовнішній вигляд речей? Ви дозволяєте цьому стати джерелом, згідно з яким ви збираєте інформацію, чи ви дозволите знанню, яке приходить від мого слова, впливати на вашу свідомість і проникати у вашу підсвідомість? Це дуже тонка грань. Де дух Народжений згори і споряджений давати вам життя з достатком у кожній сфері вашого життя зустрічається з духом вашого розуму. І я вважаю, саме тому його називають духом розуму, бо саме тут саме тут вони сходяться. Так, та. саме тут вони сходяться. Саме тут ваша душа і ваш дух починають обмінюватися інформацією. Так, так І ваш дух говорить. Ось як ти повинен бачити це, ось як ти повинен думати про це. Тому що слово Боже говорить так, і так і ваша душа відповідає. Так, але я бачила. Але дух заперечує. Немає значення, що ти там бачила. Пам'ятаєш, що говорить слово Боже? А так, пам'ятаю. І тепер я роблю свій вибір. Так. І це і знову повертає мене до оновлення мого розуму. Дивіться. Не до одноразового оновлення, але до постійного оновлення свого розуму. і коли я продовжу навчатися цього, я відкриваю своє життя для сил народженого згори духа, щоб вони прийшли через оновлений дух розуму у цей фізичний світ. І тепер вони працюють в унісон. Так так. знаєш, я пригадую одну ситуацію. Я відчував дуже сильний біль. І я просто кричав. Я кричав, я навіть не замислювався, а просто кричав. Скільки я ще буду терпіти цей біль, перш ніж ти зцілиш мене, і коли я промовив ці слова, я знав, що тут щось неправильно. Я повернувся до плотського способу мислення. Він поніс мій біль на хресті. Питання було не в тому, зцілить він мене чи ні. Питання було в тому, чи прийму я те, що вже належить мені. І ця зміна мислення з коли він це зробить, на він уже зробив це, і я зараз приймаю це, це два різних мислення. Так. І коли я сказав це, запевняю вас. Слово Боже привело мене до тями. І він сказав: А коли ти даси мені те, з чим я можу працювати? Коли ти змусиш свої уста працювати на користь мені, а не проти мене, я відповів, Боже, пробач мені, пробач мені. І я знову привів свої уста в дію. Біль, нестача, сильний тиск, який приходить зі світу, приходить через хвороби. Недуги, біль, травмуючі випадки, коли банк відбирає у вас будинок та інші речі, це справляє на вас такий тиск, що ви можете вичерпати себе. Якщо ви не живитеся Словом Божим постійно, не збудовуєте свою віру, не зміцнюєтесь весь час, ви потонете під цим. Ваш розум займе головуючу позицію над вашим духом і тоді він почне продовжувати ті речі, про які він дізнався зі світу. Вам потрібно поставити його на своє місце, зруйнувати ці задуми. у тому, що ти сказав, я бачу мету ворога. людина двоєдушна не є постійно не є постійно на всіх дорогах своїх. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Отже, гомета: мені потрібно створити такий спосіб мислення, який би суперечив мисленню слова Божого, щоб зупинити те, що він народив у своєму дусі, і не дати цьому втілитися. І тоді віра падає обличчям бруд. А коли це відбувається, людина втрачає надію і вигукує щось нерозумне. Наприклад, я ж знав краще. Згадайте, ми вже говорили про перший розділ книги Ісуса Навина. Уявіть собі Ісуса Навина, людину, яка перейшла Йордан. Вони не знали, що побачать, коли потраплять туди. От вся компанія чоловіків, яких послали туди вивідати землю. Він і Калев були єдиними двома розвідниками, які повернулися назад і прийняли рішення. Бог сказав, що ця земля належить нам. він сказав, що ми можемо взяти її, і ми збираємо захопити її. Немає значення, живуть там велетні чи ні. Решта піддалася тому, що вони побачили. Але дивіться, немає значення, якщо це займе 40 років. Він бачив ці укріплені міста, твердині. Він бачив цих велетнів їх зброю. І в його уяві, в своїй уяві вони бачили себе гіршими від цих людей. І от минуло багато років. йому доведеться перейти цю ріку і повести військо в битву з тим народом. З того часу він не був там. Єдина картина, яку він має у своєму розумі, це останнє, що він бачив, коли був там. Це величезні стіни, зброя, великі люди. І з роками ваше мислення спотворюється. Несподівано все це повертається в його розум. Що Бог сказав йому робити? Він міг би сказати йому, Ісусе, тобі потрібно помолитися про це всю ніч. Він міг би сказати Ісусе, тобі потрібно постати. Ісусе, тобі потрібно і таке інше. Але що він сказав йому? Він сказав: сину, роздумуй, роздумуй над моїм слово. словом в день, в день. І, вночі. і вночі. Зосередь на ньому свої думки, контролюй свої думки. Далі в книзі приповісти написано, щоб воно, слово, не відходило від ваших очей щоб ви берегли його всередині свого серця, тому що воно є життям для тих, хто знайде його, для тих, хто дозволить йому змінювати їхнє мислення. Так. Ісус сказав, Давай відкриємо Євангеліє від Матвія. Ісус, Ісус говорив про це, і саме таку відповідь він, він дав мені у 15-му, точніше, вибачте, в 13-му розділі Євангелія від Матвія, коли я кликав до нього, скільки? Скільки ще мені доведеться терпіти цей біль, перш ніж ти вирішиш зцілити мене. Я знав, що не варто так говорити, але я дозволив цьому зійти з моїх вуст. Чому? Я дозволив цій думці перебувати в мені достатньо довго, що вона зійшла з моїх вуст. І коли ваші вуста починають говорити так, це небезпечно. Подивіться, що Ісус сказав в 15 му вірші, в англійському перекладі. Бо затверділо серце народу цього. І вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб будь-якого часу, скільки ще, господи, будь-якого часу, щоб не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Дивіться, почути, побачити і навернутися за допомогою чого давайте опустимось до 19-го вірша до кожного, хто слухає слово про царство. Слухайте уважно. Послухайте, що він сказав тут. Щоб за будь-якого часу, 15-ти вірш, щоб за будь-якого часу вони побачили слово своїми очима, почули слово про царство своїми вухами і зрозуміли слово про царство своїм серцем і навернулися. Коли ви дозволяєте слову про царство змінювати те, як ви думаєте, трансформувати так. ваше мислення, те, як ви говорите, те, як ви дієте, я зцілю вас, так? Будь-якого часу. Будь-якого часу, коли ви це зробите. Отже, що він сказав Ісусу Навину? Роздумуй над моїм словом вдень і вночі. Зосереджуй на ньому свій розум. І тоді ти побачиш? Ти побачиш, як виконати все написане в ньому. Ти перейдеш туди. І у тебе не буде страху перед цими велетнями. Слово буде у твоєму розумі, у твоїх устах. Ти попрямуєш ту землю, яка належить тобі, і тепер вони стануть сараною, а ти станеш велетнем. Так ось що змінює дух розуму. Ви вкладаєте це в себе настільки, що незалежно від того, на що ви дивитеся. Ви бачите ось тут. чи не так це доходить до вас? Так. де та і немає значення, що бачив Ісус навин власними очима? Він дивився на це ось тут. це віра Я почав бачити себе таким задовго до того, як це виявилося. я вже мав це і ще три місяці тому вигукував. Хвала Богу. А коли це прийде, це лише питання процесу. Хвала Богу тому, що я вірю, що все це почне втілюватись. Здається, ми назвали це внутрішнім. Образом внутрішнім образом завіту. так. по так. суті, це найсильніша річ, яку може пізнати людина. Коли ви розумієте процес і механіку або владу набування внутрішнього образу, вас неможливо перемогти. Коли ви володієте внутрішнім образом обітниці Божої, ви стаєте майже нездоланними, тому що ви несете з собою таку силу. Яка буде усувати тягарі і ярмо, що спробує перешкодити цьому виконатися. Це справжня біблійна надія. Так. Боже, це син. Подивіться сюди. Подивіться у послання до римлян. Давайте швидко відкриємо його. Лише кілька тижнів тому я сидів за своїм столом і роздумував про слово роздумував над словом. Я слухав свої записи, і ти проповідував мені. Кейт Мур проповідував мені. Інші також. Я сидів там і збудовував себе, збудовував. Я вимкнув запис, і раптом я побачив це не там. Я побачив це ось тут. І цей образ ставав більшим, більшим і більшим. Поки відкрите послання до римлян. Я виділив це місце писання Маркером 15 й розділ послання до 13-й вірш. Боже надії нехай сповнить вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, сили. Духа Святого Духа Боже мій. Я не можу всидіти. Я просто не можу всидіти. Я щасливий від того про що я проповідую. Хвала Богу. коли ви вникаєте в це, ви входите у такий стан, в якому ми перебуваємо зараз. і це найближчий стан до небес, поки ви не перейдете в духовний Йордан. І завдання ворога не допустити цього. Щоб це не відкрилося вам, тоді він буде наштовхуватися так. на це. Так а йому цього не хочеться. Так. І так. саме тоді він втікає так. від вас. отже, битва у розумі так призначено зупинити той процес, про який ти говорив, як він збирається це зробити. Не допускати вас до Слова Боже, щоб ви не налаштовували свій розум у згоді зі словом, щоб ви налаштовували його у згоді з газетами, у згоді з чимось іншим, що не відповідає слову Божому, але тільки не зі словом. Ось що йому потрібно зробити. Йому потрібно дискредитувати проповідників Євангелія, так дискредитувати проповідь самого слова, і він дискредитує Боже слово, коли намагається дискредитувати людей, що проповідують Боже Слово. Але що відбувається? Коли він робить спробу дискредитувати того, чий розум оновлений словом Божим, йому не вдається. Тому що навіть після того як ворог спробує дискредитувати проповідника, те, чим людина оновила свій розум, приносить докази, що слово справді спрацьовує, і все закінчиться тим, що ворог виявляє свою нерозумну сутність. Знаєш, брат братті Осборн сказав мені це багато років тому. Він один із найбільш видатних євангелистів світу, 000 000. який привів так, до Господа мільйони, так? мільйони душ, цілі народи. І він сказав: ніколи не забувай про це. Він сказав, проповідник, найкращий друг, якого може мати політик. я запитав, чому брате Осборн? Він відповів, сам поміркую. Тільки проповідник, який помазаний Словом Божим, і може змінити поганих людей на хороших, перемінити бідних на багатих, принести зміни в уряд і зробити президента героєм. Він єдиний, хто може зробити це. Так, так. Він намалював картину того, що Бог вклав служіння для вдосконалення святих на діло служіння. Ось у чому суть. Ось у чому суть. І для того, щоб будь-яка країна повернулася до порядку, почала процвітати, як країна виробників, а не споживачів, потрібно слово Боже, яке виходить із уст проповідників, яких поважають люди в уряді, і які кажуть знаєте що? я робив все, що на мою думку слід було робити, але це нічого не дало. І Бог послав мені пророка, послав мені людину зі словом в своїх устах, щоб я виконав його. Запевняю вас, що на хто зробиться, вони відкрить багатство еденського саду, яке Бог хоче повернути у наше життя. Крепло Бог може змінити це. Так, і він змінить За одну секунду. Так для нього це не важко, так він готовий, готовий весь час. І коли ми, як народ Божий, беремо це слово і починаємо роздумувати над ним, так? ви дивитеся на це слово і говорите. «Гаразд, його ранами я був зцілений. Бог же надії, нехай сповнить вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. І тепер, коли я сповнений радістю, миром і багатією силою Духа Святого, як це змінює моє життя? Що це означатиме для мене завтра? Саме так ви роздумуєте так. над цим словом. Так. І наш час знову вичерпав. Я щойно завівся. Ми почнемо з цього завтра. Так. Амінь. Ми з Крефло повернемось за хвилину. Якщо ви заглибитеся у Слово Боже і будете досліджувати його, наші передачі допоможуть вам у цьому. Зайдіть на наш сайт в інтернеті. Там ви також знайдете багато цікавого матеріалу, який стане вам у нагоді для дослідження слова. Зателефонуйте нам. Напишіть, зв'яжіться з нами, ми допоможемо вам знайти те, що вам потрібно. Книги, матеріали. Щоб ви могли зростати в слові. Ви можете стати такими ж сильними і навіть сильнішими, ніж ми з крефлом. І не має значення, де ви живете, хто ви. Ви можете бути чоловіком, яким завжди хотіли бути. Ви можете бути дружиною, якою завжди хотіли бути. Ви можете бути сином або дочкою, якими завжди хотіли бути. Ви можете займатися бізнесом, до якого Бог покликав вас. Ви можете стояти за кафедрою, так як Бог покликав вас. Амінь. Амін. ви Ви можете стати такими, тому що це народжено у вас в дусі живого бога. Він всередині готовий, щоб його живили і вивільняли. Подумайте про той факт, що Божа любов вилилася в наші серця Духом Святим, і любов. Ніколи не зазнає невдачі. З'єднайте ці два місця писання. Вони у вас зараз. Це життя зараз всередині вас. Саме тому ми пропонуємо вам наші книги і матеріали. Саме тому ми записуємо нашу передачу. Це причина існування наших служінь. Хвала Богу. Це причина, чому ми присвятили своє життя нашим партнерам, щоб збудовувати вас, і під час серйозної нестачі ми з'єднуємося із серйозним достатком. Так Амінь. Ось у чому вся суть. Нехай Бог благословить кожного з вас. Ми віримо в Богові разом з вами і про вас. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь. Preach before, no one could ever be worthy of such love. I never find when he. His head, the blood that stained his scarlet robe, it stained crimson red. His eyes were on the crowd that day, yet he looked ahead. Завтра на передачі «Переможний голос віручо у християнському житті. Не може бути жодного християнського прогресу або успіху без оновлення вашого розуму.